Доброго ранку, шановні гості та шановні підписники нашого міні-каналчику. <clears throat> Сьогодні, ну так, трошки <laughs> перед працею з'явилась нагода, так як коротеньке викидував, що у нас відбулося поповнення. І так вийшло, що якось не заплановано пішло поповнення не тільки по <laughs> таким маленьким, жовтеньким, гарненьким, <laughs> не знаю, як їх ще назвати, ціпкам. Це у нас перший такий досвід, і не знаю, чи як завжди, чи, блін, ну щось так повезло, так як почалося з казусів трошки. Хорошо, мінус один казус, той, що дружина коли замовила ціпок, я якось, ну, був другим зайнятий, то не так і знав. Ну, але подумав в тому плані, що хорошо, побачимо. Стосовно ціпки не однакові. Типа, одні є ото з чорними там цятками чи як там п'ятнишками, а одні білі. І коли брали, <clears throat> забирали, я так побачив, думаю, не поняв, а чого вони. Ну, я думав, що вони будуть там, ну як, усі білі. А тут виходить, типа, дві, як там, дві породи, чи два вида, чи як там якісь. Коротше, я поки не розбираюсь, але побачимо ну, як там, в подальшому, що воно покаже, хто, ну як, на нашому досвіді нам, <clears throat> типа, нам здасться краще. Тільки що трошки знизив температуру, бо перед цим ставив 30, дивлюсь, вроді в кучку збивались. Тоді підвищив, типа поставив, ну, десь 32, то вчора вроді нормально, а сьогодні з утра дивлюся, збилися у дальній куток, так як лампа одна на початку, ну, вентилятор, короче, здуває, ну, типа, щоб розганяв більш-менш рівномірно, щоб хватало. Типа на весь, бо вийшов він у мене 2, ну, 2 на 60. Ну, яке було місце і як, типа, придумав, так і зробив. Водичку допивають, ось останню баночку до ранку. Зараз будуть процедури. І учора пелюшечки прибрали. Може, ну як, видно, он, щас, он, отой, типа, іще так вроді підсихає, ну, не розпушився, бо перша доба на пелюшки була вроді нормальна, а на другу щось, виходить, вони дуже чи бовтались, чи що, щось таке мокреньке. То вирішили убрати і дивлюсь, ну, сіточка у нас, по-моєму, 12 на 12, і ось він стоїть лапами. Привіт! Привіт! В общем, ну, думаю, нормально вже себе почувати, бо вже і бігають, і пригають. Це в них, ну, хвилин 5 назад була тиха година, всі поки там спали, а це встали, типа під'їдають. Так, ну, будемо бачити, думаю, щось, як щось, ну, типа, <laughs> цікавеньке там буду бачити, буду пробувати знімати, так як час піджимає, потрібно встигнути, бо щось і погода там міняється. В общем, стратегічні запаси картоплі треба робити, а щоб їх зробити, треба спочатку спахати, посадити і тому подібне. Так, і. А, взяли просто, ну, 55 штучок, типа з запасом. Хотіли 50 брати, а надивившись там кучу відосиків в інтернеті, що буває там, ну, падежі там таке, ну, мало ли, від цього ніхто не застрахований. Так. <coughs> Ой-ой. Вирішили так. Трошки, які ще були казуси. Сподобалося, в принципі, де забирали. Ну, замовили нам, прислали смс-ку на таке число, там-то, там-то забрати. Був здивований. Ну, чоловік, жінка були, ну, не знаю, там, може, працівники чи, ну, хто займається. І неочікувано, але була черга. В общем, ми ще десь, ну, з півгодинки у черзі стояли, щоб, ну, отримати оцих маленьких, жовтеньких, кругленьких, красивеньких і колись будуть смачненькі, надіюсь, якщо буде все гаразд. Здивований був, що звернув увагу, жіночка, яка брала кошти, була в перчатках, в масці. І чоловік, який видавав з ящичків оці маленькі чудові комочки, теж був <clears throat> у халаті, у перчатках і ретельно оглядав, ну, я так звернув увагу, ну, зі сторони, акуратно брав чужі ящички і ставив не в машину, де у них знаходились куча оцих щасливих комочків, а, ну, табуреточка якась і віддільно ставив. Ну, значить, людина, ну як, відповідально до своєї справи відноситься так. <clears throat> Дальше казус вийшов із тим, що ми, в принципі, розраховували, що корм приїде і ціпки будуть вдома, а виявилось навпаки. Так як на заводі там, я так поняв, є вихідні і є дні відправки. Але при замовленні на це і я не спитав, бо не знав. Ну, думав, так як зазвичай замовляєш, проплачуєш і в той же день можуть відіслати. Або, ну, попереджають, що, ну, там, як по факту, на яку годину я там звернувся до них, і вони кажуть, що коли буде відправка. Але цього якось, ну, і не дійшло до цього, і ніхто про це не подумав. І вийшло так, що ціпки у нас вже були другий день вдома, а корм ми забрали тільки вчора. Це, виходить, ціпки 2 числа ми забрали, а корм прийшов 4-го. І там вчора я дивився одне з відео, де людина, Павел Іванішин, по-моєму, ну, теж каналчик, він займається, так, і він, ну, теж трохи обурений був стосовно цієї доставки. Ну, я не знаю, ну, теж ж не спитав, нічого не розузнав. Заказував гранулку, так як надивившись, начитавшись, заказали гранулку, але щось так і не зрозумів. Доставка, чи в них тільки делівері, чи щось таке. В общем, на це теж якось, ну, треба було наперед продумати чи спитати, ну, якось навести, <clears throat> так би мовити, інформацію. І прийшли і в мене. Ось, ну, ця людина, Павло, вчора він теж виклав відосик, і в ньому упоминав, що вічна проблема з доставкою корма, рвані мішки. Ну, не обійшлося без цього, у нас теж. Ну ладно, якби там БМВД порвалось, то півбіди якось би. А так, <clears throat> стартового один мішочок порваний, але встигли підмотати. А другий ще трохи позасівали по пошті. Ще й працівники були трохи, ну, я так поняв, обурені, що позасівали. Ну, думаю, подожди, ви ж, ваша ж, так би мовити, компанія порвала. Це ж не я його порвав і спеціально там позасівав. Так, чому гранулку? Ну, тому що, не знаю, надивився, рекомендували, будемо пробувати. І такий один ще з казусів був, коли забирали ціпок, там і продають корм. Але звернув увагу, там було багато палет.
Но фірма була «Калинка». І щось оцей же ж чоловік, який там стояв біля корму, це ж кожному типу предлагає, там тудим-сюдим. Ну, здивований тим, що був, він сказав за стартовий 590 гривень, 25 кг мішок, по-моєму. Але вертаючись додому, заїхали по кормушечки новенькі. Ну, думаємо, для новеньких ціпок новенькі кормушечки. Отакого плану порекомендували, щоб менше вигрібали. Бо попередні у нас, ну, для звичайних курчат брали, там були обичні ці полосочки, так? <clears throat> Ну, приплюсовував я їх до. Ну, аптечку брали, але брали не аптечку цілу, так як, ну, трошки, на наш погляд, ми взяли те, що і користувалися. Зараз, може, покажу. Це не один рік ми такою користувалися, але, ну, для звичайних домашніх курочок, ну, цыплят і качечок. В общем, ну, отака розпечаточка висить прям є у ветаптеці, де ми обслуговуємося, так би мовити, і можна попросити з собою. Вони дають, ну, типа, щоб було. Будемо йти по ній, так як вона розрахована бройлер, цыплята, там, каченята, ну, в принципі, і є варіанти. <clears throat> Ось другий стовпчик, по декілька. Тобто буває таке, що люди приїжджають, ну, так як спілкувався з власником аптечки, він каже, у них можуть взяти одне, а потім телефонують і кажуть, а у нас там по місцевості оцього немає. Ну і починається. То тут в аптечці указано, що, ну, три варіанти, ну, допустим, десь чогось у когось немає, а є таке, ну, в общем, чим що можна підмінити, типа. Так, ну, не знаю як. Цікаво, не цікаво, але всі там кажуть, то дорого, то дешево. Але я думаю, що хто, ну, не помиляється той, хто нічого не робить. В принципі, закинув я собі отак черкавочку. Побачимо, що вийде. Так. Ну, бройлер вийшов по 35 гривень. 35. Росте, тому що, ну, як завжди, ціна росте, бо спрос піднімається. Спрос піднімається, бо на вулиці потепліло. І бачив, люди там по 15 штучок брали, по 20, по 30. Ну, тобто, я так розумію, ну, для себе, щоб вигодувати своє м'яско. Старт, якщо на сайті 448 гривень, але <clears throat> спілкуючись, нам Сказали, в общем, закласти 2 кілограми на штучку. Щось я не поняв, тому що дивився ж інші відосики, там закладають кілограм. Ладно, кажу, хорошо, хай буде, за доставку все одно платим. Останеться, значить, може, якщо буде все гаразд, іще типу, візьмемо, то вже старт буде. Ну, по итогу, даже якщо взяти 448, ось ціна, плюс підрахував доставку за один мішок, і один мішок виходить 524 гривня. А схожий це типа, що я дивився, отой жовтий мішок, топ-корм бачив і ще якийсь там похожий, ну, в принципі, 560 гривень мішок. Ну, а цей вийшов 524. В общем, ну, кожен може прикинути по своєму, як там правильно сказати, регіону чи місцю проживання, бо в кожного, я думаю, будуть різні ціни. Ну і стосовно БМВД. Взяли БМВД, бо робимо кроликам. Так. <clears throat> Спробуємо зекономити. Ну, економія виходить, в принципі, ну, суттєва, ну, як на нас. Тому що взяли два мішка, і два мішка обійшлась доставка 152 рублі. Да? А якщо брати готовий корм, оце гровер внизу, то треба брати 6 мішків аж. І виходить 456 доставка за 6. Так. І плюс по так виходить 1310 два мішочки, да, БМВДхи. Зерно трошки є. Тобто, підраховуючи, все одно виходить дешевше, ну, для нас. Дешевше, чим взяти ось готовий, типа, ну, оцей, там після якого, з 26-го дня, типа, як нагодувати. Але ще суть в тому, що питання залишається відкритим для нашої практики. <clears throat> Типа, ой, типа, що скільки вони будуть з'їдати, подивимося. Ну, оце закладання, скільки кілограм там корму на голову по дням якось закидувати. Зараз кормушечки вони доїдають. І прикольчик зараз. Як? Зараз попробую показати. <clears throat> Оцей, що надірваний мішочок був. Оце отакий виходить корм, оце в гранулки. Ну, пахучий, на весь гараж пахне. Ну, я думаю, сфокусується якось. Ну, така гранулка. А так як, ну, він трошки не встиг, нікого, так би мовити, не хочу образити, що вийшло, то взяли на перше время оцей отакий мішок. Фасованого не було. О, різниця. Ну, тут вообще він типа непонятний. Ой.
Ну, фракція непонятна. Якщо тут в гранулці чітко, ну, чітко гранулка є, хоча я оце тепер сьогодні будемо підмішувати, бо дивився ж там стосовно переходів з різної марки. Ну, коротше, брав отакий, який був в аптеці. <clears throat> Бо оці по 10 були, а оті жовті мішки топкорм були по 25. Ну, тобто смисл не знаю. Так як уже їхала десь посилочка наша гранулки, то, ну, смисл не бачив брати здоровий. Ну, але хай буде, так. І думаю, як оце ціпки маленькі будуть оцей клювати. Бо, ну, в цьому якесь воно дрібна така кашка, а тут, ну, чітко видно гранулка такі, пеньочки, що воно вийде. І трохи-трохи виходить отакий у мене казус, як завжди. Ніхто не вгадає, але скажу, яку ціну я заплатив за оцю штуку. Ой-ой. Так, тихо стоять. В общем, вийшло, ну як, процес триває у вільний від других проблем господарських часу. Хочу ж зачудити собі оцей зернозмішувач. В общем, шнечок, ну, верхушка недороблена чуть-чуть. Чуть-чуть, ну, тому що є свої нюанси. Будемо встановлювати, дивитися, може менше треба, може більше. В общем, ціна за оцю приблуду, кстати, робив, ну, не один день, по чуть-чуть. Сама головна проблема, в общем, зі світлом. Так як у мене ввідна потужність на наше подвір'я 5 кВт, а сварка звичайна трансформаторна 7,5 кВт. Так що, ну, хто сварщик, той зрозуміє. На прихваточках дуже акуратно. В общем, разів 5 світ вибивало. Ну, так получалось. А ціна вийшла, прозівав двох, ні, не двох, одну. Одну кроличку. В общем, чирвочка пока гуляє, фальстарт получила. Пух не нарвала. Знав у той вечір, що треба поставити маточник, але це було дуже пізно. Ну, коротше, зальот. Нічого страшного. Вона, в общем, родила і покусала, погризла малих. Одного. Що таке там? Одного, в общем, спас, підкукував. <clears throat> Бо в той день, як курчат забрали, одна навела, друга собиралась наводить, ну, походу, ночі навела.
Привіт, ВПУшка. А ти даси подивитися чи ні? Ну, це другий день вона. Зараз буде ще захищати. Я не знаю, зараз знайду, мені цікаво теж. Чорненький від чирвочки живий чи ні. Ой, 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 ой. Так, это хорошо. Ворушаться. Ворушаться. Ой, це рижий. Ой, білий. Ні, а де ж чорний той, що підкинув? Щось тут. Ой, божечки, піщать. О, живенький. Оце один от червочки остався. Не знаю, який він буде. <laughs> Но цвітні у нас перший раз. Так, ну пару днів хай пройде. Вроде там нормас. Вроде там нормас. Ну, а що зробиш? Зато шнек готовий і там є де ще, короче, в проєкті щось із ним далі чудить. Ну, помимо того, що собрати у кучу, як працюватиме. І оця мамулька у мене. Оце вони спочатку ціпки, потім тудим-сюдим. Так, ти будеш битися? Так. Сплять, ворухаються. Ворухаються. Лазять, лазять. Що? З'їла вже свій проход. Оце треба буде ремонтувати, бо як ці почнуть підростати, щоб раніше часу не вилізли з гнізда. Та тихо, тихо. Свої. Тихо. Нормально. Ладно, хай потім трошки розберуся, що у них, бо я ще їх не перевіряв. Це типа 2 дня. Хай, поки хай віддихають. Ну, в общем, якось так. Шо ви? Сейчас будем колотить вам коктейлі. Ну, в принципі, так вроде, що було на думці, розповів, так що дякую всім за увагу. Вибачте, якщо щось там не так, труситься чи вертиться картинка. Ну що, малишня є. Є, росте, потихеньку двигаємося. Ну, на рижого рука не піднімається, чесно скажу. Ей! Красавчик, щось ти. А, відсвічує фонарик, не дуже рижий. Ти поїв? А, ще є.
Хоча Василько і Василинка, щось там треба вже знову передивитися їхні дати, бо щось походу. А зараз я покажу. Надо. Блин, ну короче, як всегда, все надо. За що, про що. Привет. Короче, девка ця у мене вже щось походу попала опять. Кліточку надо робити, бо щось вона тут третю частину клітки вже займа, як просто сидить, да? Ти красавица? Красавица. Чого? Ух ти, ти ще сердиться вмієш? Ей, ну покажись. Покажись. А ну так. Вон ти така красива. Тьфу-тьфу-тьфу. Да? Каже, я любопытна. Любопытна. Тільки не вкуси. Любопытна. Та я сам боюся, дергаюсь. <laughs> Ну, короче, вони вже, по-моєму, більше шести вона наїла собі гриву. Ну, побачимо, бо <clears throat> не знаю, знайомі особа. Є в нас знайомі, в общем, вони зараз на даний час з дітьми в Германії. І вчора скинули дружині відосик. Якщо вийде, ну, випросить дозволу, то там є кусочок, як вони знайшли собі. Ей, а ти що зробила? Здрасте. Ти що, один? Каже, ні, я не один. Остальні вон лазять. Та що такое, гля? Чирік не хоче, ё-моё. Остальні лазять, каже, ми шукаємо їду. Ой, засипалась. В общем, вони в Германії знайшли там по сусідству чоловік тримає кролика. Ну, капець. Спробую ще умовити. Там якось повирізати. Ну, там понравилось, там буде видно, як живуть вони у цього дядьки. О. Здрасте, куди ти свій хобот сунеш? Блін. Ну, в общем, поки все потихеньку, чирву прозівав, ну нічого страшного. А ви що, бастрючки? В суботу будете переїжджати, в суботу освободиться место і будете уїжджати. Хватить вже мамку телепать.
Ну, якось так. Так що дякую за увагу, вибачте, що довго. Ну, як вийшло. Ну, по ціпкам буду бачити щось, ну, як цікаве для мене або таке новеньке. Я думаю, щось покажемо, бо, ну, дивлюся, що люди там прирости, привеси показують. Ну, веса кухонні у нас маленькі навихнулись. Получиться придбати, то там, ну, як у пару днів попробую. Ого. Так, ладно, все, у нас тут веселе утро началось. Сусіди попросипались. Все, дякую всім за увагу. До побачення.